Проблем було багато. Перша проблема і сама основна, яку ми подолали, це було знайти склад учасників. Через війну знайти учасників було край, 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 край важко. Через те, що всі боялись їхати на Україну, тому що війна. Але нам це вдалося. Ми, згідно регламенту ФІДЕ, набрали чотирьох іноземців, і турнір відбувся.
Власне, такі очікування ваші, чи справдилися і що попереду нас ще очікує цікавого в цьому турнірі?
Ну, турнір, по-перше, на завоювання звання гросмейстера. От, і тут дуже сильні суперники. І я навіть боюсь прогнозувати, хто виграє, хто візьме титул. Важко сказати, бо суперники дуже достойні. Є в кого програти і є в кого виграти. У нас на турнірі присутній Олександр Білявський. Нагадую, що він чотирьохразовий чемпіон Радянського Союзу, чотирьохразовий чемпіон Всесвітньої шахової олімпіади. Щоб ви розуміли, чемпіон Радянського Союзу — це як мінімум зараз по нашим міркам це як чемпіон світу. Тобто так, насправді, запросивши Білявського, вже було потім легше знайти учасників, через те, що вони бачили: о, їде Білявський. Все ж таки, сам Олександр Генріхович пішов нам на зустріч і на непоганих умовах ми його запросили, і дякую йому за це.
Ну, бачимо, що окрім легенд, тут є і підростаюче покоління професіоналів. Це, очевидно, для них теж буде дуже таким хорошим досвідом в цьому. Які призи очікують на переможців?
На переможців очікують призи: це кубки Моршинської фірми Charmwood, дерев'яні оригінальні тарілки. От. І як таких призів, як, знаєте, як то на таких фестивалях, як нема, бо тому що основний приз на такому турнірі — це є все-таки завоювання звання гросмейстера. От. Ну і кожен з учасників, в частності гросмейстерів, получають певні гонорари. А щоб окремі призи, на жаль, тут такого немає, бо акцент іде все-таки на завоювання звання титулу гросмейстера.
Власне, з людьми, з гравцями, з якими ми вже встигли поспілкуватися, всі в захваті і від рівня організації цього турніру, і покладають великі такі сподівання на те, що таки дійсно Моршин стане шаховою столицею, оскільки це вже так неодноразово і багато обговорюється. Бачимо, вже великий крок до цього зробили.
Крок великий. І я І я думаю, що ми на цьому не зупинимося.
Запитували ми гравців, які тут грають, щодо власне необхідності такого турніру зараз, в час війни, в умовах, які проживає наша країна.
Взагалі-то шахи в контексті війни абсолютно не мішає, і це не є якісь забавки, це не є якісь розваги, це шахи, це все-таки це воєнна гра. Шахи – це гра розвиваюча. От, і тим більше сам турнір проходить під контекстом Stand with Ukraine. Тобто ми можемо сміло дивитися військовим в очі і казати: хлопці, ми не розважаємося, ми робимо добру справу для України, і для шахів, і для дітей, і для всіх, і для розвитку.
Ми бачимо, що наш турнір дуже тісно пов'язаний з військовими.
Так, на нашому турнірі є колишній військовослужбовець Костянтин Борсук. Він разом з жінкою 1,5 роки воював в лавах Збройних сил України, і жінка його також присутня на турнірі. От так вони військовослужбовці, колишні.
Бачимо тут представників країн, які підтримують Україну. Так, Stand with Ukraine – це таке, можна сказати, гасло нашої дружби з цими країнами. Ви відчуваєте від них підтримку сьогодні?
Так, дуже важливо, що Англія переїхала до нас в гості.
Як українець?
Пам'ятаємо Бориса Джонсона, так, і навіть взяти по великому рахунку, якщо Мілош приїде з Польщі, ну тут недалеко, а то людина із Англії, дійсно хоробрий вчинок, і все-таки воно доказує, що так, я стою з Україною, я не боюсь їхати в Україну на турнір.
Для проведення турніру, і я думаю, що то вчасно проводиться він для того, щоб показати, що і в такі часи можна проводити міжнародні змагання у нас в Україні. І показати, що іноземні шахісти теж можуть до нас приїжджати і грати, тому що в них таке враження, що зараз не можна до нас приїжджати. На війну ми все одно живемо життям, і ми віримо в те, що скоро скінчиться і буде нормальне життя в нас. І я думаю, з тої точки зору це дуже гарне мероприємство.
Сьогодні на відкритті звучала така фраза: «Моршин – це прагне стати шаховою столицею світовою».
Ну, столиця не столиця, але я думаю, що може значним місцем стати, бо було багато таких маленьких міст в світі, які ставали
<laughs> Як вам такі амбіції?
місцем, де проводилися видатні змагання. І навіть такі містечка, які набагато менше, ніж Моршин, інколи ставали свідками видатних шахових подій. Так що я думаю, що тим більше має Моршин, бо він має всі можливості як курорт, як місце, де дуже багато любителів шахів.
Ну, мені дуже сподобалася організація, як тут все проводять, яке місце вибрали. І дуже сильний склад підібрали в цьому змаганні. Мені дуже подобається з такими сильними учасниками грати.
Ви, як наймолодший учасник сьогодні, очевидно, отримаєте великий досвід. З ким, власне, найважче було грати?
Так.
Ну, і ще попереду, звісно, багато ігор, але на зараз.
Я думаю, всі суперники дуже добре грали, і я навіть не можу чітко сказати, хто з ким мені було найскладніше, але ну, думаю, зі всіма було складно. Не скажу, що так з кимось просто, з кимось не важко, зі всіма складно.
Власне, щодо важливості цього турніру саме зараз, в час війни в нашій країні, як ви на це дивитесь, як ви оцінюєте важливість таких ігор?
Ну, це дуже важливий турнір, особливо те, що грають люди за кордоном, вони підтримують нас, і люди бачать те, що у нас є підтримка з інших країн.
Like I am very happy that I can visit the Ukraine during the war, and I want to
Я дуже радий бути тут, в Україні, і в цей спосіб я хочу підтримати український народ, підтримати тим, що вмію найкраще, це грою в шахи.
like support also Ukrainian people by being here to play, to do what I can best at life, so it's chess.
Я радий перебувати в цьому готелі, це дуже красиве місце і для відпочинку, і для гри в шахи. Мене переповнюють емоції після урочистої церемонії відкриття турніру, це було дуже красиво.
And yeah, I'm very happy that I can be. Yeah, I have big emotions, many emotions, because I was stressed.
Тому на першій грі я відчував певний стрес, намагався взяти себе в руки, тож подальші турніри виглядатимуть все краще і краще.
I was stressed at the first round because of I just phoned my mom if she agree
Якщо відверто, то приймаючи рішення про участь в цьому турнірі, я зателефонував своїй мамі і запитав, чи вона не проти моєї поїздки в Україну.
if I go, and yeah, it was a green light from her, and I love new experience.
Вона підтримала мене в цьому, і це для мене новий досвід, можливість навчитися чогось нового.
I wanted to try something new, and I thought that
І я вірю в хороше, я надію, що все в нас тут буде гаразд.
it should be okay, and I hope that yeah, we will make it through and will be everything alright.
Дуже потрібно, тому що молоді, власне, яка тут грає, дуже не вистачає чогось. Ну, в Україні практично нічого не проводиться, а якщо проводиться, то не на такому рівні. Тобто рівень змагання, рівень проведення організація. Тобто, ну, тут все на рівні, якби, і дякую організаторам.
Це дуже цікавий турнір, я в такому ще ніколи не грав, і дуже сильний склад учасників. Моє очікування – <laughs> зіграти добре, якомога <laughs> більше виграти партію, якомога менше програти.
Власне, щодо необхідності і важливості цього турніру в цей час сьогодні в Україні, в час війни.
Ну, таких турнірів взагалі не було, я вже не знаю скільки. То багато років я не чув про такі турніри. І те, що в наш час проводяться такі турніри, це дуже велика подяка організаторам. Низький їм уклін за це. І <laughs> побільше б таких турнірів було б, то було б дуже добре.
Що очікуєте, окрім, звісно, такого досвіду і задоволення від гри?
Ну, хотілося б в головному турнірі все-таки виконати хоча б норму майстра міжнародного, бо я майстер ФІДЕ і в мене є бал міжнародного майстра, тому хотілося б <laughs> ще один бал і потім майстра вже міжнародного виконувати.
Ну, звісно, враження найбільш позитивні. Прекрасне місто, прекрасний готельний комплекс, прекрасна атмосфера. Очікую від турніру хороших емоцій, і особливо враховуючи те, що я не грав в живі шахи десь більше року, тому що, ну, через війну. Дякую Збройним силам, що дають нам таку можливість виступати в такому турнірі в мирному місті. І так, очікую якихось хороших партій і гарних емоцій.
Ну, мне понравилось сегодня играть. Тут хорошая атмосфера, и сам отель хороший, то есть и место, да, и то есть курорт украинский, то есть очень приятно.
Знаємо, що в нашій країні неспокійно, йде війна. Чи не страшно було сюди їхати?
Нет, я думаю, что немножко было, конечно, страшно, но я думаю, что в этом месте более-менее спокойно в Украине. Ну и вообще я с молодых лет не был на Украине, мне просто интересно было приехать. И спасибо организатору, что он меня пригласил. Очень приятно, что такие турниры проходят, даже, может, не только по шахматам, может, по другим спортам тоже, чтобы показать, что на Украине не только война, но и жизнь продолжается.
So my impression is good. It's a lovely place, and I've had a warm welcome from everybody.
У мене дуже хороші враження, це чудове місце, всі дуже гостинні, не було ніяких проблем, тому жодних нарікань, все чудово. Коли мене запросили, спочатку це здавалося трішки дивним, зважаючи на ситуацію, яка є в країні, і мені потрібно було все добре обміркувати. Але, обговоривши все зі своїми родичами, було прийнято рішення їхати. Розумію, що більшість подій розгортається на сході країни, і тут я буду в відносній безпеці, наскільки це можливо. Тому я подумав, чому б ні, варто спробувати. Я ніколи не був в Україні. Минулого року мені вдалося побувати на турнірі в Польщі. Це теж був мій перший раз в Польщі, як і сьогодні в Україні. І перші враження насправді дуже хороші. Чудовий новий готель, в якому є все необхідне, і, як на мене, це прекрасне місце для проведення шахового турніру. Щоправда, у мене ще не було шансу дослідити, чим живе місто. Але я бачу, що є футбольне поле, і якщо б проводився футбольний матч, то я б теж залюбки його відвідав, оскільки я також є і футболістом.
A match on, I wouldn't mind going to see That because I like football, so you know.
Ту позицію, і може хтось скаже хід білих. Як би ви зіграли?
Хто впізнає, тому перший шматочок цього смачного торта.
Олександр Генрійович, скажіть, будь ласка, ви не впізнаєте цю позицію?
Це четверта партія з Каспаровим, єдина, яку я виграв в матчі. Але я вже забув, як я тут пішов.
Ви браво!
Позиція гри Олександра Білявського з Гаррі Каспаровим, в якій переміг Олександр Білявський.